Продовжуємо випуск. Відбулися спортивно-військові змагання «Вербізькі рекрути АТО 2015». Захід проходив у селі Верхній Вербіж на стадіоні «Колос». Окрім звичного для населеного пункту мотокросу, гості свята ще мали й нагоду побачити військово-прикладні види спорту. Наші колеги відвідали турнір і ось що бачили.
Атмосфера свята відчувалася у Верхньому Вербіжі із самого ранку. Селом їздили не лише швидкісні мотоцикли, але й автомобілі часів війни та колишнього СРСР. Всі бажаючі мали нагоду позмагатися у збиранні та розбиранні автоматів. Молодь не лише робила це, а ще й із задоволенням фотографувалася у військовому обмундируванні. На відкритті сільський голова Віктор Андрійчук та співорганізатор змагань Василь Дмитрук подякували учасникам свята та меценатам заходу.
Мені дуже приємно, що нас сьогодні так багато зібралось, що ви прийшли підтримати таке наше свято, такий захід. Ви знаєте, що це свято проводиться до АТО 2015 «Вербізькі рекрути» з метою збирання коштів на підтримку наших воїнів. І я думаю, що кожен зможе сьогодні зробити такий внесок, щоб підтримати наших воїнів. Ну і, звичайно, побажати нашим учасникам змагань це щасливого старту і виграє хто сильніший.
Хочу подякувати всім учасникам, які небайдуже відгукнулися на наше прохання прийняти участь. Хочу побажати всім учасникам хороших стартів, нехай переможе сильніший, а всім присутнім гостям хорошого відпочинку.
Учасників мотокросу цьогоріч було як ніколи багато. Їхній вік від 4 до понад 60 років. Саме наймолодшому та найстаршому мотоциклістам і доручили підняти державний прапор України. Приїхав на свято і племінник першого космонавта нашої держави Каденюка. Він керував польотами над стадіоном. Керівники Коломийщини привітали всіх присутніх та побажали перемоги кращим.
Дякуючи вам, ми маємо зараз одну із найкращих армій. Простому люду. Хто міг би подумати, що рік тому, коли у нас не було ні танків, ні бронетранспортерів, навіть простого зброї, простої стрілкової зброї, то ми маємо зараз потужну армію, дякуючи вам і тим добровольцям, які стали в перші ряди. І тому я би перш за все хотів подякувати організаторам змагань, які дійсно сьогодні організували таке дійство збору коштів в підтримку наших хлопців, які воюють зараз на Сході.
Я хочу подякувати організаторам свята, учасникам, всім присутнім, які в такий спосіб хочуть долучитися до допомоги нашому українському війську. Добре знаю, що якщо би не прості наші українці, волонтери, такі організатори, які сьогодні організовують свято, нашим воякам на Сході було би ще дуже-дуже важко.
Але завдяки їм, завдяки цій підтримці, я думаю, що наші хлопці там на Сході відчувають, що вони потрібні для українського народу, що про них пам'ятають, їх вшановують і всіляко, у всілякий спосіб їм допомагають.
Та найвидовищнішим був парад учасників. Очолили колону опришки Довбуша. Далі їхали газони та американські віліси. Сучасний хижак віз військових. А далі була верениця із мото- та квадроциклів. Також на заході збирали гроші для воїнів АТО. Всього кинули у урну понад 5 тисяч гривень. Із Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».